Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Незалежність України». Це спеціальний сюжет в нашому спеціальному проєкті популяризації читання. І у нас готується сюжет до Міжнародного дня щастя, який відзначається в всьому світі 20 березня. І ми готуємо сюжет на тему щасливої творчості. От сьогодні читацька творчість. Ми вже зробили різні сюжети і на тему читання, і на тему читацьких інтерпретацій, малювання, і не тільки. Ви всі ці сюжети зможете подивитися на цьому каналі. І зараз я представлю наших учасників, і ми дізнаємося ще один цікавий сюжет, ще одного нашого гостя ефіру. Зараз я всіх представлю наших учасників. Владислава Сокальська. Вітаємо Владиславу.
Вітаємо.
Вітаємо.
Ой, вітаю вас.
Вітаємо. Оленка Шмаревоз.
Вітаю вас.
Вітаємо. Злата Науменко. Вітаємо. Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. Гліб Дмитришин Донченко.
Вітаю вас.
Вітаємо. Дмитро Федоренко до нас теж приєднався. У нас.
Вітаю.
Вітаємо. І Олександр Зорянський.
Доброго дня.
Сьогодні Олександр Зорянський буде нашим цікавим гостем ефіру. І Сашко зараз розкаже і покаже про свою улюблену книжку. Саме читацька творчість — це є одним із наших проявів сучасної творчості, саме щасливої творчості, коли це цікаво нам і, як то кажуть, затягує або бере за живе, або якось так зачіпає, надихає і так далі. От саме такий читацький підхід і такий читацький погляд сучасності нам сьогодні саме до вподоби. Будь ласка, Сашко, покажи свою улюблену книжку.
Так, ця книжка називається «Мальована історія незалежності України». Автори історики брати Капранові. Мабуть, багато кому воно викладало в рекомендаціях в Ютубі їхній канал імені Тараса Григоровича Шевченка. І це ж саме книжка, одна з тих книжок, по яким вони знімають свої репортажі, дослідження. Ця книжка, я думаю, сподобається кожному. Вона дуже кольорова. Все починається з того, що лінія часу намальована на обкладинці. Сама ця книжка мальована через те, що вона скрізь поєднана фотографіями визначних людей та невеликими коміксами, які дають краще зрозуміти, а також історична карта, яка розповідає про саме період, який описаний. Ось, наприклад, саме перше — це історична карта України, саме фізична, невеликий комікс про істориків і одні з найвидатніших людей, такі як дослідників саме, такі як Грушевський, Усеїн Абдураїмович Боданівський, Дмитро Іванович Яворницький. Починається книжка з самого початку, з початку історії нашої України. Трипільці та кімерійці — це ще до 18 століття до нашої ери. Розповідається про кімерійських воїнів, про те, як вони жили. Додається також комікс, який розповідає в собі і показує малюнки, ілюстрації побуту та як саме одягалися учасники цього періоду. Кожна карта зображує події, які саме відносяться до кожного циклу. І особливе те, що різними контурами може бути позначено два чи три навіть рокових періоди. І так вже ж, переходячи далі, спочатку це будуть скіфи, кімерійці, сармати, тобто ті племена, ті народи, про яких ми саме окремих людей не знаємо. Але вже починаючи від Сарматського союзу та Венеди, саме перше, про що ми відповідаємо, це Амага Сарматська цариця. Одна з перших відомих осіб, які становили величезне значення в історії України. І так, кожне століття, кожен період часу розповідається про людину, яка вклала величезні сили в розвиток української держави, української нації та української незалежності. Кожна людина, яку відібрали ці історики, вона має в собі особливий сенс буття, який лише зараз багато хто може зрозуміти, але з самого початку життя вони боролися саме за незалежність, за наше майбуття, за те, як будуть жити інші народи. І я думаю, що попри те, що ця книжечка буквально тоненька, її повинен прочитати кожен, хто хоче усвідомити, якого він народу, за що і за що боролися його пращури. Адже в цих книжках, в цих декількох сторіночках вкладено стільки інформації, стільки потрібно, щоб зрозуміти, хто ми і на якій землі ми живемо, заради кого жили наші пращури. І я думаю, ця книжка багато всього вам зможе показати, розказати і повернути на вірний шлях національної свідомості.
Дякую. Я одразу пригадав, якраз я думав, якби цього сюжету це стосується чи ні, але так думав, думав і все-таки дійшов висновку, що в принципі стосується. От є ще одна цікава книжка, якби трошки схожа за своєю тематикою, також авторства братів Капранових, має схожу назву «Мальована історія України», і в рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості» деяким нашим учасникам наших уроків, ефірів, наших творчих читацьких досліджень, от саме та книжка «Мальована історія України» теж була передана в подарунок. Ми за це дякуємо Національному університету Острозька академія. От, і це також книжка із цієї серії, вона дійсно дуже така популярна сьогодні, доволі така сучасна і доволі так мотивує, тому що я в тій книжці, коли читав передмову, то от якось так запам'яталося те, що дуже-дуже такий сучасний підхід, неформальний такий, як хрестоматійний, хоча вони не перекреслюють необхідність досліджувати різні джерела. Там в передмові така цікава думка, що треба досліджувати різні джерела. І ми, брати Капранови, мається на увазі, пропонують вони саме такий сучасний підхід на підставі дослідження різних джерел інформації, саме такий сучасний, десь там як картинки, комікси показуються, і таким легким доступним стилем насправді такі глибокі істини, глибокі знання передаються для сучасної молоді. Ну, сьогодні у нас такий формат життя, що ми багато бачимо різних відеосюжетів, якби така інформація блимає екран і всякі такі моменти, і тому от оце береться до уваги для того, щоб полегшити сприйняття. А скажи, будь ласка, Олександр, чим саме сподобалася ця книжка і які емоції вона тобі створює процес читання?
Ну, сподобалося, мабуть, через те, що і так можна сказати, не традиційний підхід, але адже більшість книжок про історію це, як кажуть, просто сухий текст, тобто текст науковою мовою. Але тут саме виділено основні факти, основні поняття, так сказати, про той час, які потрібно знати, щоб розуміти, про кого йдеться мова. Також зацікавило те, що вона не просто книжка, вона кольорова. Можна побачити відразу людину, про яку розказується, зрозуміти, який це час, період, і зрозуміти, де саме це знаходиться. А сподобалося, я думаю, те, ну, які емоції, я думаю, це те, Радість за те, що є люди, які здатні розповісти про історію України кожному в зрозумілій формі і донести до всіх, хто не знав або хоче заглибитися більше в незалежність та історичну цінність українського народу. Також це піднесеність, адже коли читаєш щось рідне, звичайно, відчувається гордість якась за свій народ, за своїх пращурів.
Угу. Дякую. Отже, можна зробити такий висновок, такий сучасний, життєвий, я думаю, цілком реалістичний, що сучасне щасливе читання то є таке цікаве світопізнання. І саме такі сучасні книжки з таким креативним сучасним дослідницьким підходом, вони нас мотивують до пізнання світу, до дослідження сучасної історії. І тому саме такий приклад щасливої читацької творчості, коли ми світ пізнаємо, досліджуємо завдяки таким доступним сучасним форматам книжкових видань. От, насправді це формує в нас доволі такі глибокі знання, але таким методом, коли тобі не просто от хрестоматійним таким способом от накидали багато інформації, тобі треба якось його переварити, якось вхапати в себе, а воно не дуже заходить, як то кажуть. А от такий метод дійсно, він навпаки, він спонукає до роздумів, коли зацікавлює, коли хочеться щось ще глибше туди поринути, як в ті безмежні простори морів чи океанів оцих історичних знань. Отож, ми бажаємо нашим глядачам знаходити цікаві книжки і дивіться наші сюжети. Тут будуть класні, сучасні, правдиві, актуальні поради на теми сучасного, щасливого і дуже такого пізнавального читання. На цьому дякуємо за увагу.